Малята, чуєте стукіт у двері? Та якесь трникотіння, хто це? Так, сорока скре, скре. Швидше допоможіть лісовим звірям і пташкам. Та що сталося, розкажи нам. Сталося, сталося, зайчик поранив лапку, у білочки розболілося горло, ведмідь ніяк не може заснути у своїй берлозі. У дятла болить голова. Малята, давайте ми познайомимося із зеленою аптекою. Зелена аптека – це всі рослини, які мають лікувальні можливості. І визначили, яким чином зелена аптека може допомогти людям. Цілющі трави збирають у певну пору весною, влітку, восени. Потім засушують і використовують, готуючи узвари, чаї, настої. Рослини м'яти, суниці, калини. Ці рослини лікують багато хвороб – ангіну, кашель, головну біль, втому. А якщо зробити узвар із калинової кори, то зможемо промити рану і зупинити кровотечу. Кому із звірят можуть допомогти ці рослини? Ведмедику, зайчику та білочки. Для нашої хворої білочки може бути у пригоді й трава мати й мачуха, або, як її ще називають, підбіл. Розгляньте малюночок із зображенням цієї рослини. Ця квітуча травиця має незвичайне листя. З одного боку воно холодне і тверде, мачуха, а з іншого ніжне, тепле, вкрите сріблястими волосиночками, мати. Узваром цієї рослини полощуть горло, а ось ця рослина допомагає дятликові усім, у кого болить голова. А також зупинить кровотечу, вилікує вушко, підлікує живіт. Крім того, цю квітку обов'язково в давнину дівчата вплітали у віночки. Це деревій, малята. У народі кажуть, що деревій від дев'яноста дев'яти хвороб.